Маріуполь мирний, але готовий до бою. Його обороняють не лише на блокпостах, але й з моря. У самому місті російські терористи не стріляють, але з окупованих територій постійно прилітають безпілотники-розвідники. Про ситуацію у Маріуполі дивіться далі.
Терористи запускають безпілотники до Маріуполя переважно у вечірній і нічний час, тому поцілити зі стрілецької зброї в них досить проблематично, хоча іноді збити ці апарати українським бійцям все ж вдається.
Не один, не два человека должны там стрелять, а ну, чем больше, тем лучше. Вот. Прицельный огонь ведется, вот, плотность огня увеличивается, и вероятность того, что попадем по летательному аппарату, возрастает.
А ось як захищають кордон із води на Азовському морі. Хлопці з Маріупольського загону морської охорони постійно патрулюють акваторію і кажуть, у разі нападу готові гідно відповісти противнику. Є необхідне озброєння. Головний мінус – багато кораблів і катерів уже вичерпали свій ресурс і повинні бути списані, але завдяки умільцям досі на плаву.
Никаких э, на применение оружия не... То есть в случае чего будете стрелять. В случае необходимости, в соответствии с законодательством Украины, мы будем применять огонь на поражение. Ну, передать привет э, своей любимой, которая находится в Одессе сейчас, подать, но все нормально.
Серед прикордонників, які зараз несуть службу на морі, є і хлопці, що потрапили під обстріл тридцять першого серпня. Тоді катер берегової охорони затонув, загинули двоє людей. Вісім хлопців врятувалися. Серед них і Олексій Лютий. Він отримав важку кон... Лютий. Він отримав важку контузію, лежав у госпіталі і після тривалого лікування вирішив повернутися на передову. І ось вперше вийшов у море.
Себе, себе что? И там то ли родители
Ну, уже настроение хорошее, видишь.
могут прийти, забрать, забрать, или прийти в магазин набрать там продукты, то есть это все моменты, они знаете,
Как иначе? Снова в море, снова граница, снова друзья, товарищи, семья моя.
А на суші навколо Маріуполя продовжують будівництво укріплень, споруджують бліндажі, риють окопи і встановлюють протитанкові їжаки. Ольга Сас, Веніамін Трубачов, телеканал «Інтер».
С Б У.